Чи реально встановити СПА-басейн на балконі? Е, звучить як фантастика, але це цілком можливо. Головне — правильно підібрати модель і врахувати технічні нюанси. Балкон має витримувати вагу води та обладнання, а також мати доступ до електрики. Сучасні компактні СПА-басейни розроблені саме для таких умов. Вони не тільки займають мало місця, а й оснащені системами енергозбереження. Уявіть, після важкого дня ви просто виходите на балкон, занурюєтесь у теплу воду з масажем, а навколо вечірнє місто і підсвітка СПА. І це не мрія, а реальність. Встановлення на балконі — це ідеальне рішення для тих, хто хоче мати власний куточок релаксу навіть у квартирі. Якщо ви хочете дізнатись більше та підібрати СПА під свій балкон, звертайтесь до нас. Ми допоможемо зробити ваш балкон місцем справжнього відпочинку. Підписуйтесь та пишіть у повідомлення. Ідеальний СПА на балконі вже чекає на вас.